Добрий день! Вітаю всіх присутніх на нашій нараді. І зараз ми обговоримо результати оцінювання наших працівників. Я уважно вас слухаю.
Доброго дня, Ірина Віталіївна. Отже, ми провели оцінювання розробників в нашій команді, і в загальному рейтингу найвищу оцінку отримала Юлія.
Зачекайте, ви сказали Юлія?
Так, вона отримала найбільший показник K P I і показала дуже хороші результати в цьому році. Можливо, варто розглянути її підвищення?
Але ж вона жінка, а ми знаємо, що в сфері ай ті краще розуміються чоловіки. Ви нічого не сплутали? Я взагалі не можу повірити, що в команді чоловіків-розробників вона краща. Давайте далі.
Ну, добре. Е, Також ми провели оцінювання команди тестувальників. І, до речі, пам'ятаєте Олександра, нашого студента? Е, Він показав неймовірні результати і прогрес. Можливо, варто розглянути підвищення його зарплати?
Так, пам'ятаю, але ж він тільки другий курс, про який прогрес взагалі може йти мова. Йому ще вчитись і вчитись, аби досягти рівня наших тестувальників. Досить упереджено ставитися до своїх працівників. Заниження оцінок через вік, стать, релігію, зовнішній вигляд – це дуже поширена проблема в оцінюванні. На мою думку, робити так взагалі непрофесійно, адже з таким підходом можна так і не помітити справді талановитого працівника.
Зараз вже не актуально оцінювати знання та навички, ґрунтуючись на вікові людини. Краще звертати увагу на її бажання і потенціал. Досить розділяти професії на чоловічі і жіночі. Жінки також можуть бути крутими спеціалістами в сфері ай ті. І досить вже думати стереотипно, краще давайте їх ламати. І тільки так ми зможемо знайти найкращих працівників.